Радий вітати вас, друзі! У відеоіграх ви постійно щось робите, вбиваєте ворогів, прокачуєте свого персонажа, шукаєте тисячу п'ятсот якихось листів або пір'їн і ще багато і багато іншого. За це, звісно, ви отримуєте певні нагороди. Але що, якщо я вам скажу, що ви можете отримати винагороду у грі, якщо не будете робити взагалі нічого? Про це і поговоримо у цьому відео. Хочу подякувати вам за ваші вподобайки і коментарі. Ваша активність дуже допомагає відео просуватись у рекомендації. Дякую. Ну добре, досить балачок. Влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це відеоігри, які винагороджують вас за те, що ви нічого не робите. Почнемо, напевно, з Far Cry чотири. Багато хто це вже давно знає і чув про це, і взагалі це усім відома штука. У грі є момент, коли ви можете закінчити все, ще не почавши. На початку гри вас зустрічає катсцена, у якій ви знайомитесь з Пейганом Міном. І з перших секунд розумієте, що цей чоловік у кумедному костюмі схиблений на усю голову. Він привозить вас до якогось палацу, і ви мило розмовляєте, хоча думка про те, що цей маніяк може вбити вас у будь-який момент, не покидає вашу голову не на секунду. Після вашої розмови він каже, що йому потрібно відійти ненадовго, і він просить вас нікуди не йти і почекати на нього. Впевнений, при першому проходженні у кожного було бажання якнайскоріше втекти з цього місця. Але якщо почекати, не тікати для того, щоб скоріше політати на костюмі крило і займатись катанням на слонах. Після того, як ви почекаєте п'ятнадцять хвилин, він повернеться, проведе вас до місця, де ви можете вшанувати пам'ять матері, і все. Кінець. У п'ятій частині гри є така ж сама можливість, і це прикольно насправді. Можливо, Пейган не такий і маніяк-диктатор, просто дивний дядько. <laughs> Добре, дуже дивний дядько. Але як би там не було, він один з моїх найулюбленіших злодіїв у відеоіграх. Моєю першою грою у серії The Elder Scrolls була Morrowind. Багато хто зараз грає у Skyrim і з нетерпінням чекає на шосту частину, можливо, навіть не чули про неї. Звісно, я пройшов майже усі відеоігри цієї серії, багато грав у T E S Online і навіть прочитав книгу. Я молодець, знаю, не треба овацій. Skyrim я пройшов вдоль і впоперек разом з доповненнями, і це одна з найулюбленіших моїх ігор. У цій грі вам дійсно постійно є чим зайнятись. Ви можете забути про сон, їжу і усі ті речі, які потрібно у реальному житті. Ну, якщо ви не використовуєте якісь модифікації, але дозвольте собі зупинитись на секунду, насолодитись краєвидами і подихати свіжим повітрям. І найголовніше, дайте нарешті своєму персонажу виспатись у зручному ліжку. За це ви отримуєте бонус десять відсотків до приросту ваших навичок. Це якщо ліжко буде вашим. Якщо звичайне ліжко, то бонус буде п'ять відсотків. А ось якщо ви будете спати зі своєю парою, то цілих п'ятнадцять. Це буде дуже корисно, так як вам доведеться вбити менше павуків або інших жителів цієї провінції для досягнення нового рівня. Тому просто ляжте спати, дракононародженому теж потрібен відпочинок.
Хідео Кодзіма використовує всі доступні можливості при створенні ігор серії Metal Gear Solid. І це включає в себе маніпуляцію з часом у грі, які, напевно, більшість гравців ніколи навіть і не помітять. Metal Gear Solid три, мабуть, найкраще використовує цей метод для надання гравцям різних переваг, коли вони не грають у Metal Gear Solid. Наприклад, якщо Snake отримав занадто багато пошкоджень, просто зробіть довгу перерву від гри, і його здоров'я та витривалість повернуться до нормального рівня. Щоправда, вся їжа зіпсується за той час, поки ви чекатимете на зцілення. Тож це не так і корисно для вас насправді. Але є винагорода набагато суттєвіша, якщо ви будете не грати у Metal Gear Solid. The End – один з найскладніших босів, з якими ви можете зіткнутись у будь-якій грі. І головна причина цьому – це те, що цього хитрого снайпера важко знайти, а ще важче його вбити. Якщо він надто складний для вас, Кодзіма дає вам вихід. Просто залиште все як є на тиждень. І це не жарт, на цілий тиждень. Коли ви повернетесь через сім днів, снайпер помре від старості, у прямому сенсі слова. Я розумію, що про це вже всі знають, але навіть зараз мене це вражає. Мене вражає, що є така можливість це зробити. І тут, до речі, є свої плюси, ви можете цілий тиждень жити для себе. Серія відеоігор Walking Dead від Telltale – це ігри, у яких майже кожне ваше рішення, навіть не завжди правильне, грає певну роль. І це фундамент, який, ймовірно, добре слугував франшизі протягом усього часу її існування. Гравці люблять і ненавидять ті моменти, коли розробники ставлять нас в ситуацію, коли наші улюблені герої опиняються в небезпеці. І нам, гравцям, потрібно робити вибір. Ще гірше, коли усе йде шкереберть і виявляється, що, намагаючись врятувати одного з ваших найкращих компаньйонів, ви фактично прирекли його на загибель. А у живих залишився якийсь більш набридливий персонаж, або той компаньйон, якого ви хотіли позбутись на протязі усієї гри. Тому стає очевидним, що оцінка ситуації перед тим, як натиснути на спусковий гачок і вистрілити, має найголовніше значення. І саме у цих відеоіграх ви навчитесь неперевершеному мистецтву мовчання, яке доступне у кожному діалозі у The Walking Dead. Зазвичай мовчання може здатись поганою ідеєю, адже бувають випадки, коли персонажі звертаються до вас чимось, що може врятувати життя йому або комусь з компаньйонів. Але частіше за все розробники гри винагороджують гравців за те, що вони не стають на чийсь бік, а стають просто губкою, яка дає можливість іншим ен пі сі висловити усе, що у них накипіло. Звісно, бувають винятки, коли деякі персонажі наполягають на вашій точці зору, але здебільшого ви можете отримати найкращий результат, буквально нічого не роблячи. Просто спостерігайте. Якщо вже казати про мовчання, то є така гра, як Тиранія. Це гра про те, як бути найгіршою людиною, якою ви можете бути взагалі. І вона робить все можливе, щоб винагородити гравців за те, що вони насолоджуються морально сумнівним вибором. Однак давайте подивимось правді у вічі. Бути злим, наприклад, для мене, це страшенно напружує. Оскільки прийняття відповідних рішень, як правило, супроводжувалось тим, що моя совість потім мене не просто починала гризти, а шматувала мене. Зрештою, якщо я був готовий встромляти ножа в спину іншим і приймати рішення, які більше підходять злому персонажу, чи не означало б це, що є хтось, хто чекає на мене, щоб зробити те ж саме зі мною і моїми супутниками? Міркуючи про це, розробники вирішили додати тепер вже добре відому опцію мовчки дивитись. Ну, знаєте, як кажуть, треба завжди давати можливість іншій людині говорити першою, оскільки цілком ймовірно, що ваше мовчання знервує її настільки, що вона розкриє свої справжні наміри. Наприклад, вибравши цю опцію, ви не тільки стаєте все більш і більш смішним, оскільки персонажі запитують, чому ви мовчите, але ви і не розлючуєте цих персонажів, оскільки це вважається нейтральною дією. А наприкінці гри, коли ті, хто стоїть поруч з вами, будуть запитувати, чому ви відмовляєтесь говорити, ви і надалі просто мовчите. Є чудова приказка, що мовчання – це золото. Braid. Впевнений, багато хто з вас чув про цю гру. Можливо, не грали, але точно чули. Знаєте, є моменти у іграх, коли здається, що розробники трішки знущаються з гравців. Яскравий приклад – рівень два два, або хмара, яка не рухається. Ну, насправді вона рухається, але з такою непомітною швидкістю, що більшість гравців не сприймають її як дієвий спосіб пересування. Тож чому саме вам слід використати цю хмарину як засіб пересування? Виявляється, що розробники зробили так, що ця супершвидка хмарина є єдиним способом дістатись до найбільш непомітно розташованої зірки у грі. Майте на увазі, що насправді цей предмет вам зовсім не потрібен. Хоча, звісно, якщо ви не з тих гравців, яким потрібно знайти усі секрети і предмети у грі. Загалом гравцеві доведеться чекати цілих півтори години, поки ця пухнаста потвора дістанеться до місця призначення. Ну, я, наприклад, чекав майже дві. Щоб було зрозуміліше, це цілих півтори або дві години вашого життя в обмін на якусь зірку. Так, згоден, за цей час ви можете прибрати в кімнаті, вийти прогулятись на вулиці і ще багато інших речей. Але для гравців, які звикли проходити ігри на сто відсотків, це нагорода за те, що ви нічого не робите. Здається, я відчуваю запах тролінгу. Всім з нас подобається, коли у розробників гарне почуття гумору. Слід віддати належне хлопцям з Galactic Cafe, чиє чудове почуття гумору навіть знайшло своє відображення у досягненнях The Stanley Parable. У досягненнях є такі, які варті уваги. You can't jump, яке нагороджує гравців за те, що вони все одно спробують зробити. Або, наприклад, клікнути на дверцята чотириста тридцять п'ять разів. Досить складне досягнення для такої гри, але веселе. Також є Go Outside. Це досягнення, що дозволить вам відпочити від гри, і коли я кажу відпочити, то це буде дуже довгий відпочинок. Щоб отримати цей трофей, гравці повинні не грати у гру цілих п'ять років. Просто пограйте у неї, вийдіть з системи та поверніться до неї через п'ять років. Що може бути простіше? Ну хіба що перевести годинник комп'ютера, але це вже не цікаво. Але що мені насправді цікаво, чи є людина, яка отримала це досягнення чесним шляхом.
Fable два виконала набагато кращу роботу, ніж її попередниця, втіливши у життя усі бажання розробників, і вона включає в себе настільки пропрацьований світ, що у цій грі ви можете купувати нерухомість і отримувати з неї орендну плату, просто коли не граєте у гру. Ви можете відійти від гри, прогулятись, подихати повітрям і бути впевненим, що на вас чекатиме золото, коли ви повернетесь. Платежі за оренду надходять у вашу скарбницю кожні п'ять хвилин, коли ви не граєте у Fable два. І це може накопичуватись до двох місяців, і вийде непогана кількість золота. Звичайно, ви можете схитрувати і просто перевести системний годинник на два місяці вперед, щоб отримати золото одразу. Але, як я казав про The Stanley Parable, це ж не цікаво, і такий підхід вбиває усі приємні відчуття від гри. Ну, в ситуації The Stanley Parable вона взагалі нічого не вбиває, але якось так. А у випадку з Fable два, мені здається, я розумію, чому розробники не дають нам більше таких приємних речей, тому що якщо є можливість схитрувати, багато гравців нею скористаються. Final Fantasy п'ять і бос Гого. Він же той, якого ви можете перемогти, якщо нічого не будете робити. Я маю на увазі у прямому сенсі нічого не робити. Гого насправді є імітатором, і це означає, що він буде нападати лише тоді, коли ви вирішите атакувати його. Якщо ви все ж таки це зробите, то отримаєте добрячу порцію прочуханів, але натомість краще прислухатись до його мудрого попередження, робити так, як він. І Гого зрештою поступиться, даючи вам приз, перш ніж зникнути. Це насправді дуже добре, оскільки спроба перемогти цього боса за допомогою старого доброго метода меча та магії не дуже гарна ідея. Хоча до цього усю гру ви це робили і вам не приходило на думку інші методи проходження. Насправді Гого може знищити усю групу всього за три ходи. І його можливо реально перемогти за допомогою високорівневого ефекту оглушення, щоб цей бос не зміг використати свої руйнівні атаки. Урок тут такий: не кожне глузування боса слід ігнорувати. Хоча якщо ви граєте у Final Fantasy п'ятнадцять, краще ігноруйте більшість глузувань. Ті, хто грав, розуміють, про що я. World of Warcraft. Знаєте, я провів у цій грі до непристойності багато часу. Ця ем ем о насправді може забрати багато вашого часу, якщо ви хочете отримати максимальний результат. Ви можете почути жахливі історії про те, як люди насправді вмирають від виснаження, намагаючись максимально прокачати свого улюбленого персонажа. Blizzard почули про це і вирішили щось з цим робити. За кожні вісім годин, коли гравець виходить з гри, в певних точках, наприклад у таверні, ви отримуєте бонус від відпочинку, який подвоїть отриманий вами досвід, доки він не закінчиться. Ви можете накопичити до тридцяти таких бонусів. І якщо використати їх, ви можете отримати більше досвіду. Отже, коли вам настане час лягати спати, мабуть, найкраще буде так само поставитись до свого персонажа та дати йому відпочити. А також ви будете заощаджувати на каві та енергетичних напоях. Якщо подумати, від того, що ви не граєте у гру, тільки плюси.
Bravely Default – це справді чудова R P G, яка пропонує нові ідеї, зберігаючи при цьому атмосферу старих ігор. Однією з таких нових ідей є реконструкція Норенди, де кожне покращення будівлі дозволить Тізу і компанії купувати у розкиданих по всьому Лаксендарку торговців речі, які ви не можете придбати ніде більше. Хоча будівництво та покращення магазинів займає деякий час, ви можете отримати більше жителів, використовуючи Street Pass або оновлення даних, коли у вас є можливість, і це не потребує від вас багато зусиль. І ось у чому річ. Вони все одно працюватимуть, навіть коли три D S перебуває у режимі сну. Тож, якщо ви будете терпляче чекати і не пропускати Street Pass та оновлення даних, то незабаром торговець зможе надати вам найкраще спорядження у грі. Ваше терпіння – ключ до найкращої винагороди. Друзі, хочу подякувати вам, що додивились відео до цього моменту. Якщо воно вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це дуже допомагає його розвитку і мотивує мене робити більш якісні і цікаві відео для вас. На моєму каналі є ще багато відео про відеоігри, обов'язково подивіться, ви знайдете для себе щось цікаве. Ну як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.